Хто очолює Волинську Т Ц К, м, але ймовірно, що це не виходець із заходу України. Бо якби це був виходець з заходу України, він би зрозумів, що е, мешканці заходу України, вони не подарують, вони не дарують, вони, е, вони е, не будуть мовчати, якщо їх звинувачують, якщо їх принижують, якщо їх за людей не вважають, якщо їх називають якимись не такими українцями і так далі. Це от мешканці е, центру України, е, сходу і півдня, е, вони е, ну, е, через те, що були, знаєте, м, е, вони були під імперією тривалий час, російською мається на увазі, то вони е, все-таки от виховані якось інакше. Інакше в тому плані, що більш є чогось такого, що та ладно, та промовчим, та, та ладно, щоб гірше не було. А от на заході України там е, люди належали до іншої імперії, де не було такого тоталітаризму, і люди жили вільніше. І е, це люди, в крові яких давно вже е,